Інваліди-чорнобильці б'ють на сполох, кажуть, пенсійний фонд не доплачує їм пенсії. Окрім того, ігнорує рішення судів щодо дотримання закону України про захист громадян, які постраждали внаслідок катастрофи на ЧАЕС. До прикладу, розповідає голова обласної спілки «Чорнобиль» Нестор Мартинець, згідно закону інваліди-чорнобильці третьої групи повинні отримувати шість мінімальних пенсійних виплат, інвалід другої групи – вісім, першої – десять.
Я вам показую ухвали Вищого, постанови Вищого і Львівського адміністративних судів, де в кожній ухвалі пише визнати неправомірною дії управління пенсійного фонду такого-то району, такого-то міста по нарахуванню інваліду чорнобильця пенсії, визнано неправомірними. Потім далі є такі статті, де пише, що нараховувати відповідно до таких-то законів. Значить, вони виконують там певну частину закону, виконують у постанови або ухвали і потім призупиняють.
Усі обвинувачення чорнобильців безпідставні, в цьому переконує заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в області Роман Бирчак. За його словами, закон, яким керуються і чорнобильці, і суди України, скасовано, а обчислення розмірів пенсій нині відбувається за постановою Кабміну.
Це бардак, звичайно, в державі, більше я нічого не можу сказати. Поки не буде прийнято закон, який, ну, оцей закон, редакція, нова редакція статті п'ятдесят четвертої. І вона буде прийнята, і далеко не в такому розмірі, як хочуть чорнобильці. Бо це є абсурд. Ви уявляєте, що якщо зараз десять мінімальних розмірів пенсії за віком, це є п'ятсот сімдесят три, то є п'ять тисяч сімсот тридцять гривень. Це тільки основний розмір. Плюс додатково, плюс підвищені надбавки, які мають інваліди-чорнобильці. Це виходить шість-сім тисяч гривень на місяць. В той час, як інвалід війни, ми зараз говоримо за п'ятдесят років перемоги, він має тисячу двісті, тисячу чотириста. Ну не може такого бути в державі.
Тим часом інваліди-чорнобильці обіцяють вийти до стін обласної влади з вимогою звільнити керівників пенсійного фонду.